Ми перше маємо відміряти півтора метри блакитної і півтора метри жовтої. От, це якби з цього починається наше плетіння.
З одного кінця вимірюємо довжину, щоб охоплювало руку, і формуємо із паракорду два вушка, при поєднанні яких створюємо основу браслету.
Кінець жовтої линви ми продіваємо у синє вушко, відповідно, кінець синьої линви у жовте. Такий елемент – це як початок нашого браслету. Беремо синій кінець, проносимо під основою, от, потім жовтим кінцем е, піддіваємо під низ і витягуємо через оце наше утворене вушко. І затягуємо.
Подібний принцип плетіння повторюємо із кожним шнуром, чередуючи колір паракорду. Хвилин двадцять-тридцять – браслет готовий. Така стильна патріотична прикраса при потребі розплітається за тридцять секунд.
Перед історія браслету, він використовується як браслет тактичний, тобто це три метри линви, яка витримує двісті кілограм і, наприклад, в бойових умовах може бути десь корисною.
Однак, якщо плетете вперше, вихованці київського пласту зізнаються, техніка хоч і проста, та вникнути не так просто.
Проблема з'являється, коли плететься вушко.
Спочатку треба е, по- техніку зрозуміти, а далі вже якось в ході діло буде ясно.
Хоча хлопці наполегливо трудяться, адже браслет нескорених плетуть для захисників України із найсвітлішими думками.
З патріотизмом в душі, що це буде НАТО создаватись, що бійці будуть носити ці браслети, які ти плів.
Щоб вони пам'ятали, що ми думаємо про них, піклуємося, щоб е, вони були браслети, що вони патріоти з України.
Браслети юнаки плетуть не лише для наших бійців, а на благодійні ярмарки, виручку з яких знову ж таки відправляють у АТО для захисників нашої батьківщини.